Я добре пам'ятаю той час, коли президент Порошенко для того, аби отримати Томос, залучив до дуже делікатних перемовин, наприклад, президентів і прем'єрів попередніх в Україні для того, аби вони, використовуючи свої можливості, Віктор Андрійович Ющенко, інші впливові, Арсеній Петрович Яценюк, інші впливові політики проводили перемовини з нашими партнерами, аби була користь Україні. І очевидно, що сьогодні навіть опоненти «Європейської солідарності» визнають ефективність п'ятого президента України як перемовника, який має величезний авторитет в світі, контакти, і точно ці контакти, авторитет мають працювати на Україну. Так, всередині країни ми можемо дискутувати відносно там певних, ну, очевидних всім проблем, але назовні наша команда завжди в один голос відстоює одну позицію. Наш ворог Путін і Російська Федерація, яка сьогодні веде агресивну війну проти України. Ми маємо посилити антипутінські, антиросійські санкції, ми маємо привести в Україну більше домовленостей про зброю, про техніку. І тут є результат. Це ж не те, що тільки розмови, тут є конкретний результат. Вибачте, за тільки ці 2 роки фонд Порошенка на більше ніж 4 мільярди гривень вже забезпечив Збройні сили України такою необхідною технікою, зброєю, іншими речами. Це може бути набагато більше, але для цього потрібно працювати. Так само, як я дуже пишаюся нашою колегою, яка очолює комітет євроінтеграції, і навіть наші опоненти визнають Іванну як найбільш авторитетного експерта в сфері європейської інтеграції. І ті сьогодні успіхи, які в цьому напрямку в нас є, це теж результат цієї команди. До речі, Порошенко працює в комітеті євроінтеграції, як я працюю в комітеті закордонних справ. І всі наші зусилля направлені на одне: Росія має бути покарана, має бути створений трибунал. Вибачте, тут колеги піднімали питання ОБСЄ. От на зимовій сесії ОБСЄ, яка буде вже наступного тижня, Росія хоче виходити з ОБСЄ, вона назвала парламентську асамблею ОБСЄ русофобським кружком. Я пишаюсь тим, що ми з Артуром доклали максимум зусиль для того, аби ось ця організація, яка ще вчора захищала Росію, сьогодні дуже чітко говорить, що Росія вчиняє геноцид, Росія має бути покарана, має бути створено трибунал. І над цим треба працювати, друзі. І коли ти маєш офіційні запрошення як спостерігач на вибори в Азербайджан, а тебе не випускають тільки тому, що ти від «Європейської солідарності», очевидно, що мова не про Геращенко, а про парламентаризм. Тому, на жаль, і мені це неприємно говорити, я змушена подати чергові позови до суду і позови до ДБР, до Генпрокуратури і НАБУ щодо дій спікера парламенту Руслана Стефанчука, який заблокував це відрядження. Але ми будемо захищати парламентаризм. І от ще Кілька місяців тому, в листопаді 23-го року, ми підписали спільну угоду. Це дуже важливий документ «Діалоги Моне», де стоїть і мій підпис якраз як співголови фракції, щодо об'єднання українського парламенту навколо захисту демократії, навколо сильного незалежного парламенту. Тут є ті пункти, які наші партнери і суспільство вітало на ура, тому що тут є пункт, наприклад, про неможливість проведення виборів і парламентських, і президентських під час воєнного стану, бо вибори мають бути демократичними, і ми це усвідомлюємо. Тут є важливий пункт про необхідність свободи слова, і ми це усвідомлюємо. Тут є пункт про принциповість міжпарламентської дипломатії, політичного плюралізму, багатопартійності парламентської, про те, що депутати мають право брати участь в парламентських делегаціях, що вони мають право брати участь в конференціях і партійних заходах, наприклад, в рамках ЄПП. Ми є частиною ЄПП, нас не випускають на заходи ЄПП. Європейської народної партії, до якої належить керівництво Європейського Союзу. Це абсолютно ненормально, це важко пояснити нашим партнерам, і очевидно, що це порушення домовленостей. Ну і завершуючи, знаєте, я в делегації, наприклад, Парламентської асамблеї ОБСЄ на місці колишніх ОПЗЖистів, яких саме за ініціативою нашої політичної сили вилучили з цих начебто ж делегацій міжпарламентських. Але в ОПЗЖ колишнього в них немає ніяких зараз проблем бути частинами делегацій. Їх включають щодо Брюсселю, щодо Сполучених Штатів, пан Папієв їздить. В ОПЗЖ немає сьогодні проблем щодо виїзду за кордон. Європейській солідарності, проукраїнській, проєвропейській, пронатівській силі це блокують. Очевидно, це не про Україну. Тому, підсумовуючи, ми закликаємо голову Верховної Ради відмовитися від штучних обмежень і блокувань міжпарламентської діяльності п'ятого президента України і депутатів від «Європейської солідарності». Друге, ми закликаємо згадати, що парламент – це незалежний орган і гілка влади, захистити його незалежність перед обличчям Офісу президента, ну, який, очевидно, за цим стоїть. І третє, ми переконані, що коли сьогодні у Мюнхені на Мюнхенській конференції ювілейній, да, буде скільки лідерів країн держав, це, знаєте, це неповага до наших партнерів. Розповідати, що там є якісь небезпеки в цей час, що там вони не можуть забезпечити безпеку в той час, коли Німеччина залишається одним із ключових наших партнерів і навпаки сьогодні збільшує нам і фінансову, і грошову допомогу. Так не чинять з партнерами. Це дійсно небезпечно для України. Ми будемо ініціювати зустріч Стефанчука з нашої фракції для того, аби ще раз донести ті позиції, ті загрози, які ми бачимо перед державою. Очевидно, ми будемо апелювати до наших міжнародних партнерів, що б дуже не хотілося. І ми закликаємо інші парламентські фракції, які отак от тут в кулуарах щоразу до нас підходять, кажуть: ви молодці, ви все правильно робите, ви маєте захистити парламентаризм і демократію. Ми маємо зробити це разом. От ми маємо разом захистити парламентаризм, демократію, міжпарламентську дипломатію і Україну.